Завтра, 13 вересня, бібліотека українського хмарного сервіса Boosteroid поповниться одразу 10 тайтлами, в які ви матимете змогу грати на своєму не дуже потужному ПК або, наприклад, на мобільному пристрої, використовуючи хмарні технології. Ну і, звичайно ж, придбавши ці ігри на свій обліковий запис в Epic Games Store чи Steam або на інших підтримуваних сервісом майданчиках. Сьогодні я вам коротко розповім про ці проєкти і, можливо, вас щось зацікавить з цього переліку, і ви вирішите спробувати, що ж таке цей хмарний геймінг. Я вас всіх вітаю на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами буду, як завжди, я, Дмитро. Якщо вам сподобається це відео, не забувайте протиснути вподобайки та написати коментарі, в яку гру ви б хотіли пограти з цього переліку і чи користуєтеся саме ви хмарними сервісами і якими. А раптом у вас виникне бажання придбати підписку на Boosteroid, то я буду дуже вдячним за підтримку, якщо ви скористаєтеся саме моїм посиланням для реєстрації нового облікового запису, а в подальшому і придбанні на нього підписки. Дякую. Також можете підтримати канал матеріально за посиланнями на сервіси BuyMeACoffee та український сервіс Donatello, або можете навіть приєднатися до моїх нечисленних спонсорів на Ютубі. Це неймовірно надихає на подальше покращення контенту для вас. Ну, звичайно ж, не забувайте про підтримку наших воїнів, це надважливо сьогодні. Посилання на благодійні фонди ви знайдете в дописі або можете здійснювати цю підтримку будь-яким зручним для вас способом. Ну що ж, беріть, як завжди, щось смачненьке, будемо починати. Першою забавкою у моєму переліку став виживач Sunkenland від польських розробників зі студії Vector 3 Studio, в якому буде необхідно досліджувати глибини океану на предмет пошуку затонулих міст та видобутку ресурсів, будувати базу, виготовляти речі та захищати свою територію від вторгнення ворогів, які прагнуть відібрати у вас всі ці ресурси. Реліз гри відбувся 23 серпня поточного року, і вона має 78% переважно схвальних відгуків від ком'юніті Steam, а коштує проєкт 415 гривень. Наступна гра, яку ви можете спробувати, це шутер від першої особи Deceive Incorporated від канадської Sweet Bandit Studios, в якому вам потрібно взяти на себе роль найкрутішого у світі таємного агента під прикриттям. В грі дуже приємний візуальний стиль та супер веселий геймплей. Реліз забавки відбувся 21 березня 23-го, і вона отримала 86% дуже позитивних відгуків від геймерів, а коштує наразі в магазині Гейба також 415 гривень. Тепер ви маєте змогу спробувати на своєму слабкому девайсі карткову стратегію Marvel Snap від американської Second Dinner Studios. Реліз гри відбувся 22 серпня 2023 року, і вона має 82% дуже схвальних відгуків від ігрової спільноти, а розповсюджується проєкт абсолютно безкоштовно. І для того, щоб в нього зіграти в Boosteroid, необхідно просто додати його до свого аккаунту Steam. Ну і, звичайно ж, придбати підписку на хмарний сервіс. Наступна іграшка — це британський тактичний картковий інді-рогалик, в якому необхідно подорожувати замерзлою тундрою, збираючи картки, щоб прогнати вічну зиму. Згоден, такий собі сюжет. Хоча кому як. Так от, реліз гри відбувся 12 квітня поточного року, і ком'юніті сприйняло її досить тепло. 78% переважно схвальних відгуків. Ціна проєкту <laughs> також 415 гривень. Для всіх шанувальників Формули 1 буде додано гоночний симулятор F1 23 від без перебільшення легендарної британської студії Codemasters. Можна ганяти як наодинці в сюжетному режимі, так і перевірити свій скіл у суперництві з іншими гравцями. Гра з'явилася в Steam 16 червня 2023 року і отримала 85% дуже схвальних відгуків від гравців. До 19 вересня на неї діє знижка 40% і її можна придбати за 1379 гривень. Можете також спробувати кооперативний пригодницький ізометричний екшен RPG Ember Knights від канадської студії Doom Turtle, в якому необхідно разом з трьома друзями або наодинці, звичайно, грати за легендарних лицарів, щоб побороти скаженого і божевільного чаклуна Праксіса. Гра доступна з 18 липня поточного року і її рекомендують до ознайомлення аж 94% гравців. Коштує проєкт також 415 гривень. Всім бажаючим побудувати власний зоопарк пропонується стратегія від сінгапурської студії Spring Loaded. В ній необхідно прикрашати вольєри, купувати, розводити тварин та наймати доглядачів зоопарку і ветеринарів. Ну а коли зовсім стане сумно, можна спробувати створити власних тварин, поєднуючи їх ДНК, і отримати понад 300 тисяч варіантів різних тварин, що може призвести до купи проблем. Реліз забавки відбувся 5 листопада 21-го, і вона наразі має 89% дуже схвальних відгуків від ігрової спільноти, а коштує лише 279 гривень. Пропонується ще один картковий інді-рогалик Hadean Tactics від бразильських спеціалістів Ember Fish Games, в якому необхідно, використовуючи унікальні стратегії за допомогою різних комбінацій карт, перемогти 6 крил пекла. Гра також є доволі свіжою, її реліз відбувся 24 серпня поточного року. Тим не менш, вона встигла отримати 91% дуже схвальних відгуків від гравців Steam, а придбати її можна за 415 гривень. Дуже веселий інді 3D-платформер, події якого зав'язані на фізиці, створений іспанською студією No Brakes Games, також можна спробувати в Boosteroid. Можна бавитися як наодинці, так і в коопі до 8 гравців. Реліз гри відбувся досить давно, 22 Липня 2016 року, але вона не залишила байдужими аж 94% гравців, а коштує наразі лише 279 гривень. Тепер геймери, у яких в бібліотеці Epic Games Store, можуть пограти в пригодницьку гру у жанрі інтерактивного кіно Detroit Become Human, яка свого часу була ексклюзивом платформи PlayStation від французької студії Quantic Dream. Події в іграшці розгортаються в Детройті майбутнього. Гра отримала 94% дуже схвальних відгуків від користувачів Steam, а порт на ПК відбувся 18 червня 2020 року. Зараз можна скористатися акційною пропозицією і придбати забавку зі знижкою 50% лише за 336 гривень до 18 вересня. І останньою грою на цей раз став виживач у безкрайніх теренах океану Subnautica від американської студії Unknown World Entertainment. Гравцям необхідно буде досліджувати глибини незвіданого світу, сповненого дивовижностей та небезпек, виготовляти спорядження, битися з дикими тваринами, досліджувати океанічне дно, вулкани, печери та інші цікаві місця у підводному світі. Реліз гри відбувся у далекому 2018 році, і за цей час вона назбирала аж 96% виключно схвальних відгуків від ігрової спільноти. Зараз можна поповнити бібліотеку цим проєктом зі знижкою 50% лише за 189 гривень. Акційна пропозиція триватиме до 18 вересня. Також забавка має український текстовий переклад. Ось такі новинки з'явилися в хмарному сервісі Boosteroid цього тижня. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте подивитися посилання, які є в дописі до відео, підписатися на цей канал, а також на мій другий live канал, протиснути вподобайку та написати коментар, в яку з цих ігор ви б хотіли пограти. І чи подобається вам підбірка доданих проєктів цього тижня. Бережіть себе, слава Україні! Переможемо!